Так, 16 годин 10 хвилин, 5 листопада 2023 року. Всіх вітаю. Бажаю всім гарного настрою, прекрасного споглядання цього світу. Ми зараз в 10-му коридорі тропи Серафима Саровського і складаємо подяку Господеві і Богородиці, а також Небесному двору. Дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої добродійства, які Ти даєш сьогодення. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти любиш і всім нам даєш все необхідне для життя. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти чуєш тих, хто звертається до Тебе, і відкриваєш їм невидимі горизонти споглядання цього світу і опанування духовного миру, який теж стає видимий, коли ми в нього входимо. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо за тих людей, яких Ти дав, і дякуємо за ту любов, якою Ти огортаєш кожного з нас. Дякуємо Тобі, Господи, за все. Дякуємо, Богородиця, Тобі за Твій покров, за Твою любов, за Твої сльози і за Твої молитви, за кожного з нас. Дякуємо Тобі. Дякуємо, ангели-охоронці, дякуємо, святі, які там на небесах і моляться за нас, для того, щоб наші душі не були вергнуті в пекло. Дякуємо вам за це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякую, що були разом з нами. І хай в кожній родині горить світло Божої любові. На все добре, любі мої.